Для чого ви на людей так? Люди прийшли. Спокійно, люди добрі, спокійно. Спокійно. Значить так, ви не провокуйте ситуацію. Люди вийшли мирно.
Почему не составляется протокол?
Правильно. Тихо. Значить, молоді хлопці, ви майор, ви старший за званням, наведіть порядок. І не трогайте нікого. Зрозуміло? Все.
Люди вам податки платят, значит, будьте любезны, руки прочь от народа! А то иначе
Пішли далі.
Воров защищаете!
Спокійно.
Я понимаю, вы кому-то подчиняетесь.
Спокійно, люди Добрі, спокійно продовжуємо, продовжуємо мітинг. Спокійно. Все. Хлопці, ви охороняєте порядок, не трогайте людей. Ви бачите, все, все на мітинг, на мітинг, пішли на мітинг. Спокійно. На мітинг.